Всім доброго здоров'ячка. І так, сьогодні вирішив поговорити про двохматочні чи двохсімейні сім'ї. Тобто ми маємо зараз початок сезону, ми маємо там, наприклад, досить такі, ну, середні сім'ї, 4-5 рамок, об'єднуємо їх в двохсімейні. Чому двохсімейні? Ось ми маємо ось такий варіант. Ось такий варіант ми формуємо двохсімейні сім'ї. От ми маємо які сім'ї? Ми маємо одну сім'ю, ми маємо другу сім'ю. Саме формується в фадєївських вуликах. Головна зараз це, щоб була дуже тяжка кормова рамка одна, і на решту кормових рамках було корму. І одно головне, щоб вони були окремо. Тобто ми маємо отак перегородку, ми прижимаємо і ми маємо вже двохсімейну, тому що вони не контактують, тобто кожен має свою, працює на своїй стороні. Все, вони працюють до того, будуть працювати до того моменту, коли їм не буде дуже тісно. Коли їм буде дуже тісно, просто забирається фольгу, решітка залишиться тут. І поставиться магазин. А поки що, ось так, тісненько, в тісноті, але не в обіді, як то кажуть. Все, решітка тут є в комплекті. Так що ось так ми взяли і накрили. Накрили і пішли далі. Також ось так само. Ось як воно працює. Ось ми маємо решітку. Ось. Ми бачимо, скільки бджоли. І ми маємо ця чуть-чуть слабша, але теж от тісненько. Сітка відкрита. Я поки що не закриваю сітку, тому що нема потреби ще трошки заскоро закривати сітку. Ось так. Десь на початку березня я чуть-чуть прикрию сітку. Ось так само лишаємо сюди манівську решітку і накриваємо кришкою. Все, воно буде працювати. Дані двохсімейні я маю в вуликах Апікс. В вуликах Апікс, а в ППУ, не знаю, чомусь мені минулого року воно не спрацювало в ППУ, тому я цього року не формую сім'ї в ППУ, двосімейні в ППУ вуликах. Ось так. А тільки в Фадєївських. Фадєївських апіксах ось. Ось так во. Тут трошки більше. Так само. Ось.
Ось так. Це ми маємо на сьогодні двохсімейну. Двохсімейну, кожна сім'я окремо. Все, воно у нас працює зараз як двохсімейна. А коли набере достатньої сили, коли вже тут їм буде тісно, це вже буде десь кінець березня, може початок квітня, вони отримають магазини. І вже в той момент, коли отримають магазини, вони перейдуть в статус двохматочних сімей. Поки що це є двохсімейні вулики. Двохсімейні. Коли будемо розширювати, буде спільний магазин, будуть двохматочні. Ось така моя позиція. Так, працюємо. Чим добре, велика сила, спільний клуб, спільний обігрів. Є можливість досить такі невеликі сім'ї наростити до ріпака і взяти товарного меду. Потім по ходу будемо їх розформовувати, робити від них відводки, тобто дивитися по ситуації. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.